Ми взяли полонених, він мені каже, ви що, прикалуєтесь? Дівчата пропадали, е, знаходили некоторих навіть повішених людей. І розсудок потеряв. Чотири дня не, не було. Москаль всю свою битність, він хоче нас знищити. Одна армія не виграє цю війну.
Підполковник Артур Скрипник у Збройних силах України з дев'ятнадцяти років. Служив у зоні АТО на Луганщині у сто сьомому реактивному артилерійському полку. Чітко пам'ятає день, коли почалась його війна – третього березня дві тисячі чотирнадцятого року. На момент повномасштабного вторгнення він був командиром роти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Часа в шість ранку под, е, мені подзвонили з дому, кажуть, війна розпочалася. Я думаю, та яка війна, ми ще стоїмо в Охтирці на цьому железнодорожній платформі, а нас довгий час не могли перезмінку зробити, поїзда розгруж-, розгружати. У нас вже були визначені рубежі, на які ми повинні були е, заходити. Тут якраз визиває командир батальйону, що ми на перший рубіж не вспіваємо, ми будемо на другий. Я тільки відійшов від нього, зразу кричить на другий рубіж. Ми не співаємо вже й на другий, бо в нас ще е, всі наша техніка, всі Б М П, всі наші, все наша техніка ще на платформах. Е, ми поки, поки я опять відходжу, це вже другий раз, на третій раз вже командир батальйону кричить, що вже противник в, в самому місці. І тим часом уже по паралельній вулиці на железнодорожньому вокзалі вже йшла перша колона русських.
За годину його рота полонила перших російських окупантів. Ті самі прибилися до колони холодноярівців.
Противник що-то почав відстрілюватися, але коли ми розвернули свої гармати Б М П, противник почав, зразу здався. В тому бою ми взяли чотирьох військовослужбовців, якщо я не ошибаюсь, четвертої Кантемировської дивізії. Це були контрактники від двадцяти, там, кажись, до двадцяти шести років. Но завжди їхня отмазка. Ми їхали на учення, ми заблудилися.
Как оказались в Ахтырке?
Мы отбились от колонны.
Отбились, а колонна куда пошла?
Вообще не знаю.
Что в колонне было?
Люди, машины.
Какие?
Ну, военные также. Машины.
Пехоту везли.
Я зразу набрав командира батальйону, що ми взяли полонених. Він мені каже, ви що, прикалуєтесь? Буквально тільки час після того, як, розгорну, як ми розвантажились на, цей, на железнодорожній платформі.
Е, Потім буквально через півгодинки вийшли вже на командира батальйону з офісу президента, бо це вийшли самі перші полонені в Україні.
Далі були важкі бої за Охтирку та Тростянець. Люди на Сумщині об'єднались і допомагали захисникам, а росіяни вбивали і ґвалтували цивільних.
Тростянці, в Тростянці, да, що пропа... вроді би дівчата пропадали, е... знаходили некоторих навіть повішених людей. І це було. Вони дуже нам допомагали в усіх питаннях, вирішували. Тобто тільки треба було задати питання, що нам потрібно, вони все вирішували, все доставали і генератори, і, ну, всі питання закривали. Після того я такого населення не бачив.
Ховати побратимів найважче на війні. Комбат згадує дніпрянина, холодноярівця Влада Скворцова. Йому посмертно присвоїли звання Герой України. Вони пліч-опліч воювали на найгарячіших ділянках.
В Тростянці, коли ми заходили, то, заходили в Тростянець, перший робили ми, як так сказати, спробу, то е, Владислава е, взвод був на лівому флангі, то він на мене обідався, що я його перший раз не взяв, його взвод. А потім він вже такий розстроївся вже, ну, по голосу чоловіка, Влад, бери свій взвод, бери дві штурмові групи і давай зі мною. Він при, прилетів буквально за п'ятнадцять хвилин на такому, знаєте, от на крилях щастя, що його взвод і він включно е, пішли на наступ.
У ті страшні дні були і кумедні моменти. Їх комбат згадує з посмішкою.
Я своїм механікам ставлю задачу, що взяти, е, взяти дополнительно води, бо це марш, е, взяти там тосол на, на доливку. Е, коли я от механіку задаю питання, ти взяв воду, ти взяв масло, ти взяв е, антифріз, він каже, ні, не взяв. Кажу, чому? Та в мене місця немає. Каже, а ну, відкривай ребристий. Я відкриваю, а там стоять шоколадки, <laughs> ящики з шоколадом, а там температура, все. <laughs> Ну і, звичайно, вони трошки отримали від мене на горіхи.
Після визволення Сумщини була Харківщина. Важкі бої, ворог завдавав ракетних та авіаударів по піхоті, а Скрипа знову в епіцентрі подій.
Ми їм зламали хребет і все їхнє угрупування відмовилися від наступу на Славянськ.
Тоді ж він і отримав серйозне поранення у голову, потрапив під обстріл з граду.
Розсудок потеряв. Чотири дня Не було. Це я чотири дня не міг зібрати раму. Я мислями я розумію, що відбувається, але в мене пам'ять така трохи пропала. Я не міг на, набрати ні номер телефона е, жінки, нічого. Я вроді би мислями понімав, але це я е, почав нормально вже так через тиждень вже нормально так почав вже соображати. Да, мені писав мій командир батальйону, він, <laughs> Олександр Сергійович, він такий завжди допомагав і підтримував нас. Він, він просто написав, в тебе є два варіанти. Ілі ти виздоровієш і все буде добре, далі служити, ілі ти останешся овощем. Ну, я так подумав, мабуть, я овощем не хочу бути, і я тут. Мені треба було пройти В Л К, і мені е, врач сказав, що твоя служба може закінчитися, що тебе списують, списують повністю. І тоді для мене був самий такий переломний момент. І я аж трохи розтірявся, думаю, як? Що моя вся служба військова, вся моя служба тут в Збройних силах, і зараз треба це все закінчувати. Но я не міг повірити в це. Но потім прийшли результати, все, все нормально, все нормально, і я продовжив службу.
Службу продовжив у Бахмуті. Там було справжнє пекло.
Другий етап – це вже просто закидання м'яса зі сторони Вагнера. Тобто, щоб взяти позицію, вони могли витратити кучу Б К, кучу артилерії і кучу штурмової своєї піхоти, незважаючи на ціну, ціну і втрат цих позицій. Ми собі цього не можемо дозволити. Не можемо і не будемо це дозволяти.
Зараз в нього нова посада – командир сто шостого батальйону. Знову найважча ділянка фронту, нові задачі і нові підлеглі.
Дійшовши до своєї посади і звання, я ж не звалився з неба. Я пройшов всі ланки від солдата срочної служби до командира батальйону. Я всі ці пройшов ланки контрактника, курсанта, командира взводу, командира роти, начальника штабу. Це все я пройшов поступово. Підлеглий особовий склад у мене був від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто, ну, просто ніхто на мене не казав «Артур, братан, привіт». Ні, все по ім'я, отчество. Я поважаю свій особовий склад та ціню їх, їхню роботу та заслуги. Ну, і вони до мене відносяться. Я зобов'язаний ходити на позиції, і всі командири зобов'язані ходити на позиції і Це перше, це мотивує підлеглий особовий склад. Підлеглі знають, що командири на містах, що командири їх не бросять, що він бачить своїми очима, що командири тут. І ти все одно не побачиш все там з мавіків, з дронів, те, що ти побачиш на очі. На даний момент в батальйонах, ну і навіть в моєму батальйоні потрібні всі. Да? Це ті самі літуни, можна так сказати, це оператори Б П Л А різних видів, ті самі F P V, ті самі мавіки, великі птічки, да, там кажани, вампіри, джавелінщики, артилеристи, навіть ремонтники, да, ну, технічне забезпечення, матеріальне забезпечення. Війна складається не тільки з веденням бойових дій. Ти можеш, наприклад, на зводному опорному пункті, на позиції, боєць може вести бойові дії буквально сорок хвилин, а решта це все йде рутина.
Полонені на третьому році війни розповідають, пішли на фронт, щоб закрити кредити.
Дякую, командиру шестьдесят третьей бригады за хороший прием. Я у вас в гостях и прошу сто двадцатых мин, чтоб можно было ебать нас петухов.
Не всі вони заробітчани, багато ще йдуть помочить хохлов, пострілять хохлов. Коли є ситуація, в нього є зброя, він, повірте, він стрельне в нашого воїна і не задумається, він знищить нашого. А наші більш гуманні. Може його там пожаліть, можна в плен взяти. Ні. Противника нічого жаліть. Він нас не жаліє, не треба його жаліти. Подлий, подлий противник дуже. Ну і не такий дурний, як розказують всі. Хоч вони й мобілізовані, їх обучують, вони навчаються, вони од нас перейняли ті самі F P V, ті всі дрони, це все від нас. Тільки в нас іде бюрократія, щоб все добитися, а в них це все набагато швидше і це все стоїть на конвеєру, на потоці.
Російські командири контрактників не жаліють. Вони для них гарматне м'ясо. Наші оборонці чують у перехоплених розмовах, як їх посилають на штурм, знаючи, що ті загинуть.
От як ідуть штурмові дії, вони, командири, да, їхні, кажуть, що ви йдіть, ви, головне, заскочте, заходьте, там хохлов нету, хохли вже всі ушли. Да. Це основ, в основному вони так мотивують. Давай заходьте. От ті, що ми брали зараз полонені, от крайні, да, ми їх питали, ну, ну що ти отримав губернаторські? Та ні, не отримав, бо вони там по десять днів прослужили, вони ні зарплату не отримували, нічого.
Зараз на харківському напрямку інтенсивні ворожі штурми – три-чотири рази на добу. На сон вдається викроїти у кращому випадку три години. Воїни сто шостого батальйону не відступають.
У нас на позиціях На, щас на цьому, на Харківському напрямку, е, ну, е, можна так сказати, позивний дід у нього, йому п'ятдесят сім ро- років, но цьому діду такий в нього тонкий голосочок, що е, коли він в ефірі, ти думаєш, що йому там років вісімнадцять-двадцять і з таким, знаєте, тонким голосочком. Но коли ми діда коригуємо, ну, підказуємо, де противник, то дід виліз з окопа і знищив три противника.
На питання про доцільність перемир'я з ворогом комбат відповідає категорично.
Якщо буде перемир'я, основна маса кадрових і некадрових військових звільниться, в тому числі і я. Нас всіх тримає одне – це перемога, дойти до перемоги. Якщо буде замороження конфлікту, як дві тисячі чотирнадцятий, основ-, основний кістяк Збройних сил, він просто уйде. У людей не буде мотивації. Противник наростить свої всі сили, спроможності і буде дубль два, дубль три і далі. Це ж не вся загвоздка в Путіні. Сама нація така. Москаль всю свою битність він хоче нас знищити. От він нам не дасть, не дасть ні розвиватися, ні дасть жити, нічого.
Втомлене українське суспільство очікує на закінчення війни. Комбат утримується від жодних прогнозів. Говорить, не вистачає підтримки з тилу.
Суспільство поділилося на два табори. Один табор, який віддає своє життя та здоров'я за нашу перемогу і працює на перемогу. Це і ті самі військові, ті самі волонтери, небайдужі люди. І люди, другий табор – це люди, яких а ось мене, мене, а це буде не зі мною, а мене, моїх туди сім'ю не посилали, от, яким байдуже на війну. Ні. Війна коснулася кожного. Щоб виграти нам цю війну, треба об'єднатись і йти до спільної перемоги. Одна армія не виграє цю війну.
Тим часом бригада збирає гроші на евакуатор з маніпулятором, а ще їм постійно потрібні дрони. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.